Вітаю, друзі! Сьогодні відео із опери «Коли фінанси співають романси». Начищаємо картошечку, приготуємо ложку борошна і одне яйце. Якщо яйця немає, то ложку майонезу. Вже включаємо сковорідочку, сіль, перець, яйце, чесничок додаємо. Я на блендері подрібнюю, ви можете на терочці дрібній, як вам зручно. Одна ложечка борошна на цю пропорцію, перемішуємо. Друзі, спеції не жалійте. Найкраще сюди підходять спеції до сала. Якщо ви купуєте на ринку, то такі гарно підійдуть. Далі беремо цю нашу прекрасну масу. В неї також можна було і цибулю, і моркву додати. Ну, в мене тільки такі картофельні. І намазуємо на хлібчик лише з одної сторони. Лише з одної сторони, помірним шаром, щоб пропеклося, і саме з цієї сторони і будемо жарити. Ось так. Намазочкою вниз. І все. Далі просто знімаємо з сковорідки, не перевертаючи на іншу сторону, бо буде жирна. Ця сторона без намазки, один хліб питає олії багато. Решта тіста у нас на дранички піде, самі що не на є, звичайні. Та й що, друзі, як вам така ідея? І хто буде готувати, з того одразу лайк. Добра, здоров'я вам, всіх благ!